Всім привіт, дівчата! Сьогодні дивимось кольє намиста з натурального каміння, також буде декілька класних підвісок. Хочу одразу зауважити, що фурнітура в цих виробах не срібна, це біжутерія. Тут акцент йде саме на каміння, а воно просто не перевершене і багато дівчат таке люблять. Тому інколи в асортименті будуть з'являтися ось такі пропозиції. Почати хочу з дуже класних кольє з принітами. Є дві штучки в наявності, але якщо я не помиляюся, такі можна замовити ще. За довжиною вони п'ятдесят сантиметрів, застібка ось такий карабін. Дуже зручна, до речі, застібка. Тут всі камінці йдуть в огранюванні, дивіться. Цей камінь має неперевершений зелений відтінок, в принципі, він коректно передається зараз на відео. Минулого разу багатьом не вистачило принітів, ось така тепер є моделька. Вартість такої моделі тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Далі, дівчата, є ось такі класні цитрини на сорок сім сантиметрів, застібка також карабін. Гладенькі такі тут камінці, добре відшліфовані. Середні за насиченістю, не дуже яскраві, але й не бліді. Вартість такої моделі сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі в наявності є два неймовірних кольє з турмаліном шерлом. Чорний насичений такий вугільний колір, неймовірно стильно. Цей камінь беруть часто як оберіг, а тут ціле кольє, дивіться. Дивіться, яка краса. І вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. І також, дівчата, ще по шерлам є ось такі підвісочки невеличкі, їх дуже багато, близько двадцяти штук, я не буду всі показувати. Кому цікаво, ви мені напишіть, і я відправлю загальне фото, і ви зможете обрати. Є ось такі більш видовжені, є поменші, ось таке тут вушко. Можуть бути такими невеличкими презентиками. Вартість у них двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Кому цікаво, ви пишіть і ми оберемо. Далі ось таке класне кольє в наявності з яшмою, п'ятдесят сантиметрів довжина. В основі тут у нас ось такі фарбовані перли річні, дивіться. Застібка карабін. Дуже цікава річ, дівчата, і вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Далі в наявності два ось таких кольє з яшмою мукаїт, довжина шістдесят сантиметрів. Між яшмою тут ось такі помаранчеві камінці. Застібка також карабін. Всього двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Далі дивимося ось таку цікаву модель з гранатом. Тут камінці йдуть в дрібному огранюванні. Кульки за діаметром донизу збільшуються, внизу найбільший. Дивіться. Довжина сорок вісім сантиметрів, застібка тут ось такі закруточки.
Вартість такої моделі чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Ще одна схожа модель, тут більше за діаметром кульки і йдуть без огранювання, довжина сорок чотири сантиметри. шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Ось вони поруч для порівняння. Так, далі, дівчата, в нас є декілька класних моделек з турмалінами, такі більш ніжні. Почнемо з ось такого, довжина п'ятдесят сантиметрів, камінці тут такі більш прямокутні, рожеві, зелені, є такі більш темні під чорний, жовтенькі. Застібка карабін. Дуже красиво, зверніть увагу, хто любить турмаліни, а я знаю, вас тут немало. Вартість дев'ятсот дев'яносто гривень, двадцять сім доларів. Наступна модель п'ятдесят п'ять сантиметрів, тут камінці ось такі пласкі і між ними дрібні кульки, дивіться, також неймовірно класно. Застібка. Кольори просто неймовірні. І вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. І ще є два ось таких кольє, сорок сім сантиметрів довжина, тут в основі ось такі кульки, а донизу ось такі пелюстки з'являються. Дуже також класно, давайте одну подивимось. Ось ближче вам кожен колір показую, підборка неймовірна. Вартість цієї моделі дев'ятсот дев'яносто гривень, двадцять сім доларів. Так, далі, дівчата, дещо неймовірне для яскравих особистостей. Ось така краса з лазуритом та синіми агатами. У нас тут йде шість ниточок, довжина по нижній шістдесят п'ять сантиметрів. Агати йдуть в огранюванні. Між лазуритом ось такий бісер. Застібка карабін. Воно таке велике, я навіть не можу його повністю в кадр вмістити, але повірте, це дуже красиво. Дівчата, і вартість дуже класна, сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. І далі подивимось трошечки коралів. Першим буде ось такий ніжний чокер. Довжина сорок сантиметрів. Колір коралу тут такий ніжно-рожевий і між ним перлинки, дивіться. Карабін. Дуже цікаво виглядає, з таким кольором рідко приходять прикраси. І вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Наступну модель дивимось, довжина сорок вісім сантиметрів, тут камінці такі більш пласкі. За кольором вони такі насичені руді, проте в житті, мені здається, трошечки спокійніший колір. Застібка карабін. Деякі камінці мають ось такі природні дефекти, але це є варіантом норми повністю. Ось так все це буде виглядати на тілі. Я б назвала цей колір морквяним, так буде коректно. І вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Наступна модель, довжина п'ятдесят два сантиметри. Тут у нас вже червоний корал і між ними ось такі чорні кульки. Застібка також карабін. Ось ближче вам показую.
Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Далі ще одна модель з коралами, сорок вісім сантиметрів довжина, колір такий блідно-лососевий, на відео трошечки більше в руди йде. Застібка карабін. Ось так виглядатиме на тілі. І вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Далі у нас ось така цікава модель, п'ятдесят чотири сантиметри довжина. Тут є фурнітура ось така, дивіться. Застібка. І вартість цієї моделі чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Далі є два ось таких класних намиста. Тут поєднуються кульки коралу та перлинки. А перлинки тут річні, це не пластмаса. Ось такі карабінчики. За довжиною вони п'ятдесят три сантиметри. Також тут є ось така фурнітура цікава. І вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. І ще з перлами є дві модельки. Перша п'ятдесят три сантиметри. Ось така також застібка карабін. Вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І така сама модель, але тут ось такі більші корали, вони тільки в нижній частині, верхня просто з дрібненькими. На п'ятдесят два сантиметри, вартість також чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І наостанок хочу вам показати декілька підвісок. Перші три в нас ось такими тонованими агатами. Перша ось така жовтенька в смужку. Фурнітура тут також не срібна, але дуже непогана в позолоті. І дуже красива, до речі. Дуже класний камінець, дивіться. І ці дві дивимось, можна носити хоч цією стороною, хоч цією. До речі, кому цікаві такі підвіски з агатами, є також і інші модельки, вони ще стоять без фурнітури, можете обрати, і також можна поставити золоту, як на минулу підвіску. Тому, повторюсь, кому цікаво, пишіть, я вам зброшу варіанти. І ось ця ближче також дуже цікава. Вартість таких підвісок двісті двадцять гривень, шість доларів. Далі є ось така підвіска з сапфіриновим агатом, дуже красива. Тут камінь має такі природні нерівності, але це також є варіантом норми. Є ще також інші камінці по сапфірину, але там також є такі дефектики. Кому це цікаво, напишіть, я вам також відправлю фото. Вартість також двісті двадцять гривень, шість доларів. І остання підвісочка в нас з рожевим кварцем, подивіться, який він класний в огранюванні. І ось така цікава оправа, вона як фольга зроблена, дуже стильно. Вушко.
Вартість двісті шістдесят гривень, сім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.